Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах хочеться глянути, в яких енергіях пройдуть твої вихідні дні. Покажіть, руни, в яких енергіях пройдуть вихідні дні людини, яка потрапила зараз на цей розклад. В яких енергіях? Покажіть. Так, тут енергії апатії, енергії, коли, можливо, хвороба підкосить вас, погане самопочуття, не вистачає сил. Тут слабкість, тут нема бадьорості, тут є бажання нічого не робити на ці вихідні дні, ніяких певних рухів. Покажіть, руни, точніше, про що тут, чого тут це стосується. По-перше, тут про вибір якийсь. Вам не буде хотітися нічого обирати, ні про що думати, нікуди йти, ні... Якщо є перед вами зараз вибір, вам не буде хотітися його робити. Добре, а чи на користь це людині нічого не обирати і нічого не хотіти на ці вихідні дні? Можна сказати так, це дасть свої результати, це призведе до чогось нового. Можливо, ця пауза потрібна для відновлення. Ця пауза дасть вам сили на майбутнє, вона допоможе відновитися, допоможе набратися сил, щоб потім вже отримати якісь нові результати в своєму житті, вступити в якийсь новий період. Поки що це на користь. Оця пауза і відпочинок. Можливо, треба похворіти спокійно, можливо, треба просто нічого не робити. А про що тут більше покажіть? Так, тут відміна якоїсь поїздки, можливо, подорожі. Тут затримка всіх процесів. Тут просто пауза. І ці вихідні пройдуть для тебе на паузі, бо не хочеться нічого обирати. Хоча ти й знаєш, перед тобою відкрита інформація, але ти не хочеш. І це тобі на користь, воно дасть тобі відновити сили свої.
Так, і це допоможе тобі навіть захистити себе якимсь чином. Це допоможе тобі і трансформуватися, змінитися, почати все спочатку, якщо це треба. Добре, а що допоможе людині найбільше, найкраще в цій ситуації? Так. Так, це, як не дивно, але це розчарування. Щось вас розчарувало, щось вас засмутило. І це допоможе вам об'єктивно глянути на ситуацію і поставити її на паузу. Можливо, ви, знаєте, були в якійсь ейфорії, а щось таке трапилося і призупинило цю ейфорію і показало вам картинку в реальному світлі. І зараз вам найбільше допоможе знаходитися в цьому стані, не радіти передчасно, не якби попрацювати над собою. Зараз не на часі от такий легкий відпочинок, ейфорічні радощі, ілюзорні. Вам допоможе якраз дійсно не отримувати оцих радісних щенячих восторгів, да, як то кажуть. Чому? І стосується це більше якось от позитивних емоцій, не проявляти позитивних емоцій. Для когось тут перебороти, можливо, якісь емоційні сплески до когось, до чогось, не радіти, коли <clears throat> буде хотітися. Ну, от, наприклад, людина ставиться дуже гарно до іншої людини, але ця людина показала себе не в найкращому світлі. І ось допоможе вам в цей період паузи, ну, наприклад, не виказувати своїх позитивних почуттів, як би того не хотілося. Якщо це стосується, наприклад, поганого самопочуття, хвороби, да, то просто допоможе вам відлежатися в комфорті, хоча це може і не дуже вас радує на вихідні дні, але так буде краще. Так буде краще. Спокійно, комфортно, в теплі, в добрі відлежатися. І не радіти передчасно тому, що, ну, наприклад, десь Десь кипить життя, а ви не присутні. Вам не буде цього хотітися, ви будете на паузі, ви будете відновлювати свої сили. А ще вам радять в цей період не пити, скажімо так, не випивати. Можливо, це мається на увазі алкоголь. Можливо, вам треба перечекати цю паузу, не приймаючи алкогольні напої. Добре, а що заважатиме найбільше? Так, заважатиме. Заважатиме, як наче коли не бачиш виходу, не бачиш цілей перед собою і не відчуваєш того, що колись прийде нарешті твій успіх і все стане зрозумілим, і ти знов-таки наповнишся енергією. Хандра вам дуже сильно буде заважати. Депресія, напівдепресія, коли не віриш в себе, не віриш в свій успіх, коли настільки стає все з ніг на голову в твоїх баченнях, в твоїх переконаннях, що навіть викривлюється оця реальність твоя, реальність прийняття, реальне бачення свого життя, оточуючих людей, все, що коїться навколо тебе. Це буде заважати, коли ти не віриш в себе, коли твої цінності вже не здаються тобі важливими, і ти думаєш, що, ну, якби успіх твій вже ніколи не настане. Отакі настрої будуть тобі шкодити, дуже сильно шкодити. Що ж по ітогу, чим завершиться? Так, по ітогу це все завершиться тим, що ти будеш намагатися взяти себе в руки і будеш сподіватися більше все ж таки на себе. Так, і, можливо, тобі прийдеться зрозуміти, що наповнитись ресурсом ти допоможеш собі сам. Все наповниться, все здоров'я відновиться. І це буде твоя заслуга також. Тобі, можливо, прийде допомога якась грошова, ти отримаєш кошти або подарунок, або тобі хтось допоможе.
фінансово, і таке може бути. Але більш за все, все ж таки ти будеш сподіватися на себе, щоб наповнитися потрібними для тебе ресурсами. Тут після паузи, після перепочинку і відновлення, по ітогу ти знов-таки будеш готовий до того, щоб почати жити, почати рухатись, почати знову все, як, можливо, навіть як спочатку. Да? Відновив сили і пішов далі, сподіваючись на себе, наповнюючись силою, наповнюючись, ти відчуєш, що ти, тільки ти можеш найбільше відчути свою правоту, да, що тебе ніхто не принижить в твоїх правах, що ти маєш право на те, щоб жити, дихати, рухатись, процвітати, все оце. Після відновлення, після паузи, переживши якісь неприємні моменти, вихикавши їх, по ітогу ти будеш сподіватись на себе і будеш наповнюватися заново ресурсом, силами і усвідомлювати своє право на життя, на те, щоб жити повним життям, вже відновленим, вже ти зможеш, можливо, і вибір той зробити, який не хотів робити, а можливо, не будеш робити цього вибору. Тут ти зрозумієш, що все залежить від тебе і твоя наповненість ресурсом, яким би то не було, чи то фінансовим, чи то по здоров'ю, чи то взагалі і мається на увазі енергетичний ресурс, більшою частиною залежить від твоїх зусиль. І по ітогу ти відновишся так, сподіваючись на свої сили. Ну, ось такий короткий розклад. Якісь будуть не дуже прості вихідні, але вам ця пауза буде на користь для вашого відновлення, трансформації. Головне вірити в свій успіх і головне не цуратися своїх головних і важливих переконань. Для декого сімейні втрати тут ще можуть пройти як гальмо, як те, що заважає, як те, що не приносить користі. Можливо, якісь сімейні розбірки, можливо, Вам буде неприємно чути, що хтось в вашій родині чи то покинув ваш рід, чи то виїхав з країни. Це вам заважатиме. Для декого, можливо, стоїть вибір перед тим, щоб чи виїжджати з країни, чи ні, то зараз вам не на часі рухатись в іншу країну. Треба трошки все ж таки призупинити ці процеси. Можливо, для того, щоб краще там підготувати почву на майбутнє згодом, через деякий час. Для декого тут найбільше заважатиме дійсно якась інформація, яку ви перекрутите, да? Вона вам буде здаватися неважливою, несуттєвою. Ну, якась інформація, щось проясниться, але воно може бути пов'язане з втратами в родині, зі втратами спадщини, з втратами або виїздом з країни. І ще це може бути просто, знаєте, як коли свої цінності ми чомусь обесцінюємо. Таке теж вам буде заважати найбільше в цей період. Ну і вам дуже рекомендується не пити алкоголю, якщо погано. Знаєте, у нас прийнято, якщо нам дуже погано, починати пити. Да? Декому, можливо, тут не можна цього робити. От. А декому просто не радіти передчасно, а дійсно вичекати і відлежатись, похворіти в комфорті, щоб дійсно потім набратися сили, відновитися. Комусь тут не треба виказувати свої гарні почуття тим людям, які вас розчаровують або засмучують. Також побути в паузі, на паузі, щоб відновитися і потім вже з новими силами наповнитись потрібними ресурсами. Так, ну на цьому все. Дійсно все. Бажаю вам спокійних вихідних, бережіть себе, відновлюйте сили і сподівайтеся на себе. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємо. Всім пока.